Сьогодні готуємо на відправку нашим клієнтам у Львівську область зерноочисну лінію. Вона включає в собі п'ять позицій. Накопичувальний бункер об'ємом одна тонна, яка виконана під спеціальні заміри під маніту. Зернова норія висотою три метри п'ятнадцять сантиметрів, яка виконана під машину петкус К п'ятсот тридцять один. Вона виконує функцію транспортування зерна із накопичувального бункера в бункер машини, не травмуючи насіння. Основна позиція цієї лінії – це петкус К п'ятсот тридцять один. Нагадую, що вона використовується як для первинної, так і вторинної очистки зерна і для калібрування насіння. А сама машина комплектується трієрним блоком. Після очисної машини готове насіння потрапляє на ще одну норію, таку саму, як і попередня, три метри п'ятнадцять сантиметрів висотою. З норії насіння потрапляє в біг-бег, який тримається завдяки тримача для біг-бегів. Всі позиції абсолютно нові, окрім петкус К п'ятсот тридцять один. Вона після повної капітальної реставрації.